Вітаю вас на 27 лютого. Сьогодні у відео покажу редиску, яку висівав 26 січня. Тобто редиски наші вже місяць. За цей місяць пережили ми великі морози. Я думаю, більшість людей, яка посіяла в січні, тому що січень був теплий. Було навіть плюс 10 в січні, так? Ну а в лютому температура опустилася до мінус 18. Тому я зараз поставлю вам відео за 23 лютого. У цей день у нас був найбільший мороз. Тому перегляньте. 23 лютого, 7:05 ранку. На градуснику у нас мінус 18. Зараз подивимось, що у нас по теплиці з редискою. Майже мінус 10 в теплиці. Отак все накинуто. Вода, звісно, там так замерзла, що зараз заглянемо ще всередину. Як ці морози вже достали. Тут десь градусник був. Мороз теж є. Там мінус 2 таке щось. Редиску трохи прихопило, ну ґрунт не замерз. Ось такий, друзі, був на той день мороз. Скажу, замерзло тоді все. <laughs> Не тільки я, а й волокна в декілька шарів, так? І плівка, все позмерзалося. Тому доводилось розтопляти, і щоб все воно розмерзлось, якось його знімати, сушити. Коротше, намучились. Скажу чесно, якби знав, що такі будуть морози, я б її не сіяв. Ну це так, по-чесному. Ну а тепер запрошую переглянути відео за наш час. Ну як за наш, за 27 лютого. Тому запрошую всіх, надіюсь, буде цікаво. У мене тут певні зміни по теплицях, так як діло йде до весни, то поставив ось такого саморобного столика, лавочку. Це в мене тут шпалера, планую зробити отак, лози вивести. І так, щоб сидиш отут, а тут виноград висить. Якщо все вийде, покажу обов'язково.
Так, ну а куб переїхав наш ось сюди. Трішки ближче до теплиці. Так, по температурі плюс 6, майже плюс 6. Це на першу годину дня. Так, а в теплиці жарко. Перепади, скажу вам, 22 чи 23, ну щось таке. Ну що, постоянні, хотів сказати, постійні глядачі. Що скажете, підросла чи ні? Бо я тут кожен день, мені начебто трішки щось змінилось. Отут, де топив, вже викидає листя середнє. Ось, до речі, цей титан, що опалював, скажу вам, хоч і награвся я з ним, тому що дитячі дрова тут по 20 см поміщаються. Але ж і виручив добре. Щоб не він, то нічого, мабуть, би й не було б. Або якби редиска й була б, то досить мала. Так, зараз стану за сонцем, бо так забиває. Скажу, виручив титан. Ось така редиска, якій вже, як я казав, місяць. Висівав я 26 січня. Перші сходи мав на 6 лютого. Ну, ось такі рядочки вже видно. Останнє відео не знаю, коли я там знімав, здається, днів 10 тому. Звісно, вона була не така. Скажу, зараз не опалюю зовсім, тому що пішло тепло. Тут нема вже нічого, ні води, ні дров, ні котлів оцих, що тут стояли, хто знає, що тут було. Вона вже, скажу, ростиме й так. На ніч, звісно, закриваю. Бачите, у мене тут дуги і агроволокна на дугах. То тут декілька шарів, тут не один шар, не думайте, там їх багато, там якщо пориться, пошукати, то там шарів, можливо, 5, плюс утеплювач ось такий фольгований. Це все від стінки накидається на дуги, поверху ще плівка. Ну і сама теплиця теж у дві плівки. Тому сюди не так то й просто добратися морозу.
Ну і де тепла ось така редиска біля цього титана, титан-буржуйка, да? Вона більша, тому що тут тепліше. Є такі плани, що на осінь я ж теж буду сіяти. Трішки перероблю тут опалення. Буду міняти, тому що воно і топе, начебто і тепло, але дуже часто доводиться приходити і підкидати ті дрова. Можливо, поставлю труби і буржуйку, так як було в мене колись. Там ще десь дірка й досі в стіні залишилась на димохід. Ну, то таке. Так, редиску поливав я два рази. До речі, вчора поливав. В ґрунті зараз плюс. А, це на сонці. Це просто від вікна. Сонце б'є. Тому так і показує 16. Ні, стільки не буде. Тому що я заміряв ось недавно ходив, то було плюс 10. Ну, ось побачимо. Потім покажу вам. Бо якщо плюс 16 у ґрунті, то будемо скоро їсти та рвати, чи як? Весна вже наступає. Хвата нам цих морозів, так? До речі, по поводу редиски, як вона зветься. Зветься вона ДОНАР syngenta, сію вперше. Це для нових глядачів. Можливо, хтось та й дивиться ж. В тому році сіяв я Рондар. Ну, а це посіяв ДОНАР. Вона трішки крупніша, більша. Ну і дорожча, звісно, пачка. За неї, здається, я віддав 800 гривень. А ту, що брав Рондар, то та стояла щось там 400 з копійками. Тепер, друзі, хочу вам показати один нюанс. Це по поводу ось цієї редиски і як правильно ще поставити теплицю в зимовий період. Дивіться. Бачите? Непогано, вроді як надо все. Теплиця в мене стоїть з півночі на південь. Так теплиці ставляють весна, літо. Ну тільки не для зимового вирощування. А тут дивіться, яка мала. Зараз перейдемо. Бачите, понад стінкою. Чому так? Тому що отут ґрунт, це в мене виходить ця стіна на захід. А ця стінка йде на схід, а теплиця вся стоїть з півночі на південь. Так ставляють тоді, коли вирощують Весна, літо, як я вже казав, щоб у вас обігрівало спочатку одну сторону, потім іншу. Да, щоб не перегрівалися самі рослини там. Ну, я думаю, це всі знають. А в мене є знайомий, який вирощує овочі виключно ну, взимку. Розпочинає в лютому чи в січні, там, в січні, напевно. І вирощує цілу зиму до весни. То у нього теплиця стоїть зі сходу на захід. Тобто не так, як у мене, отак, а наоборот все. І в нього виходить так, що одну сторону сонце гріє постійно. Тобто немає таких перепадів. Да? От там, бачите самі, вона маленька, невелика, якщо порівняти, наприклад, з тієї сторони. Тому що сонце сходить постійно сюди, тут до обіду нагріває ґрунт досить добре. Ну а на вечір, коли вже там потрібно прогрівати, сонце починає сідати. І та сторона, вона не встигає прогрітися. Ось так. Тому, хто вирощує, планує взимку рано, теплицю бажано ставити зі сходу на захід. Тоді у вас буде обігріватися одна сторона. Так як сонце зараз низько, день короткий, тому та сторона не встигає прогрітися. Ось тому така різниця. Можливо, на той рік там доведеться сіяти раніше, а вже потім ту сторону. Тоді можна якось вирівняти цю ситуацію. Так. А ні, скажу, дивіться, плюс 15, нічого собі. Тепло. Ну, ґрунт теплий, отак пробуєш, аж ну реально тепло. Та й в теплиці ж 20, 23. Фух, аж нехорошо. Без привички, так знаєте, такі були морози. А тут знову жара. Ну що скажете по редиски? До речі, як там ваші справи, хто сіяв, можете відписати. Або в Телеграм мені закинуть фото, відео, будь-що. Можете в групу закинуть. Просто цікаво подивитись. Ось такі справи. Уже поводю, погуляємо, а то й так, знаєте, давно я вам нічого не показував, були справи певні. До речі, чекайте відео, скоро випустю по поводу Іншої теплиці, де в мене росте редиска без опалення. Тому що я там, якщо й опалював, ну там небагато. Вона навіть ще й не зійшла, коли я там розпочинав. А потім бачу, що толку немає з цього, так як редиска ще не зійшла, а опалювати велику теплицю на 1,5 сотки зовсім невигідно, коли ще редиска в ґрунті. Тому я просто добре утеплив її, і воно там все так добре росло. Нічого я там не палив. Тому буде скоро відео, просто цікаво, порівняєте різницю, де опалюється, а де ні. І чи воно там зійшло, чи не зійшло. <laughs> Бо морози ж були такі немалі. Ну, ось такі, друзі, справи. На цьому відео буду своє завершувати. Якщо щось вам сподобалось, обов'язково підпишіться і поставте лайк. Також можете щось мені написати. Коментарі, скажу, куди приємніше читати і відповідати на них, чим, до прикладу, просто ви поставите мені отакий лайк. Зв'язок з каналом він має бути двохсторонній, тому щось мені там понаписуйте. І скажу, чим більше, тим буде краще. Ну що, на цьому все. Далі буде. Всім пока.